До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. До вашої уваги кримінальні Броди News. Запрошую підписуватися на Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Наслідки обвалу у синагозі. Що планують робити? Падіння дерев у центрі. Деталі інциденту. ДТП на Франка. Про це та інше у Броди News. Від початку 2023 року на водоймах України загинуло 543 людини, з них 45 – діти. Тільки минулого тижня потонуло 48 громадян. Ігнорування правил безпеки – основна причина трагічних випадків на воді. Особливо уважно необхідно слідкувати за малечею, не дозволяти самостійно відвідувати навіть найменші водойми. Купайтеся у місцях, де є рятувальні пости. Обирайте сприятливі умови та погоду, слідкуйте за дітьми і будьте свідомими. Минулого місяця у Бродівській великій синагозі стався черговий обвал. Про те, як усе виглядає всередині, дивіться далі. Після обвалу у синагозі другого склепіння, на якому ледве тримався дах, до Бродів приїхали фахівці, які обговорили порядковість дій, аби врятувати синагогу і Бродівський замок, який теж перебуває в аварійному стані. Цьогоріч з обласного бюджету виділять кошти на ремонтно-реставраційні роботи. Нагадаємо, синагога та замок є пам'ятками національного значення, а тому їх збереження є надважливими. Зокрема, нам вдалося потрапити усередину синагоги, де ще досі лежить тонна цегли і склепіння, яке впало після рясного дощу. Синагога була збудована досить давно і знаходиться на південному заході від площі Ринок. У 1742 році досить заможна на цей час єврейська громада вирішила збудувати муровану синагогу після пожежі у Бродах.
Ця велика Бродівська синагога, вона збудована в традиційному такому єврейському кварталі. Так? Коли виникало це пізньосередньовічне, чи можна навіть вірніше новомодерне, новочасне місто Броди, розбудовувалося, то ця дільниця повністю була заселена так, як єврейська. Так, ми знаємо, є вулиця Руська, так, такі, де українці проживали, вулиця там Парафіяльна, де такий був костел, і довкола якого римокатолицьке населення проживало, вулиця Вірменська, де згодом де проживало вірменське населення. Так само і євреї збудували свою синагогу тут, на цьому місці, на місці старої синагоги.
Ми вирішили моделізувати синагогу і близько 2 тижнів, не покладаючи рук, за допомогою комп'ютерної графіки та монтажу Візуалізували вид синагоги у майбутньому. Якщо ви помітили, у мене в руках є фотоапарат. Зараз я зафіксую на нього синагогу, а далі в рух піде комп'ютерна графіка. Під час моделювання ми врахували думку істориків та взяли за основу фото синагоги, коли вона ще була цілою. До деталей ми відтворили усі частини синагоги, і, можливо, якщо наш варіант візьмуть до уваги, сама синагога буде мати такий вигляд. Зокрема, ми створили модель синагоги того часу згідно із переписами та постаралися максимально наблизити на плануванні її вид. Оскільки сьогоднішні технології дозволяють нам це зробити, ми вирішили у цьому сюжеті продемонструвати її вид усередині після відновлення. Сподіваємося, що до моменту реставрації синагога вистоїть і буде можливість залучати більше туристів до міста Броди. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.
До служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про те, що під час збирання грибів у лісі на відстані 30 метрів від дороги місцевого значення та 2 кілометри від житлових будинків села Гавареччина Золочівського району виявлено предмет, зовні схожий на мінометну міну часів Другої світової війни. За фактом виявлення боєприпасу повідомлено правоохоронні органи і подано заявку до Другого спеціального центру швидкого реагування ДСНС України на вилучення та знищення. Головне управління ДСНС України у Львівській області нагадує, що боєприпаси часів Другої світової війни, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. Під час грози у Бродах впало дерево. Більше інформації про цей інцидент дивіться у сюжеті. Після пекельної спеки на Броди найшов рясний прохолодний дощ із сильними поривами вітру. Спершу біля студії телеканалу вітер зламав гілку горіха, а біля магазину «Алекс» у Боровій наробив більшої біди, зокрема вламав крону клену, що ріс біля пішохідного переходу. Оскільки дерево велике, воно перекрило проїжджу частину дороги. На місце інциденту ми викликали поліцію, яка оперативно зреагувала та за 2 хвилини прибула до магазину, аби забезпечити безпечний рух автівок. Сам момент падіння дерева зафіксувала камера відеоспостереження. Увага на екран. То ще щастя від Бога, що в цей момент ніхто не проходив або не проїжджав, адже наслідки від удару могли бути плачевними. Ми закликаємо мешканців в таку погоду ні в якому разі не ховатися під деревами та берегти себе. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Після пекельної спеки через падіння великого дерева з десятком працівників додалося роботи. Більше у сюжеті. Після того, як у Бродах під час сильної грози впала величезна частина дерева, ще більше проблем наробив буревій у центрі міста Броди. До ліквідації цього лиха були залучені працівники комунального підприємства Броди, Львівобленерго та представники інтернет-компаній у Бродах. Адже від того, як вітер вломив велику крону могутнього дерева, постраждало чимало ліній інтернет-мережі і не лише.
Оперативно ми прибули на місце події, щоб продовжувати вас інформувати. Зараз ми бачимо, як працюють комунальні служби. Вони ліквідовують дерево, що впало. Також за порядком стежать працівники поліції. Вони перекрили дорогу на перетині вулиць 22 січня та вулиці Шевченка. Наразі буде проводитися заміна електричного стовпа. Перекрита вулиця, з десяток працівників КП «Броди» та обленерго і повалені крона дерев. Такі наслідки спричинив дощ із вітром після сильної спеки, якої не було останніх років 5. Частково повалене дерево спричинило сильний поштовх електромереж, від чого один із центральних стовпів, що на перехресті вулиць 22 січня та Шевченка, тріс. Зараз усі спільно працюють для того, щоб провести заміну електроопори. За допомогою бензопил крону дерева розрізали та поскладали на вантажний автомобіль. Паралельно з тим оператори телекомунікацій зняли усі свої лінії, а поліція перекрила рух, хоча були і такі, які умудрялися проїжджати попри те, що дорога була перекритою. Наразі директор комунального підприємства «Броди» Юрій Куколка відмовився коментувати ситуацію, лише наголосив на тому, що його підприємство працює на повну силу, а зараз можемо спостерігати, як представники інтернет-провайдерів працюють для того, щоб зняти інтернет-мережі зі стовба, якого з часом замінять. Зокрема, до ліквідації залучена була автовишка, на якій працівники комунального підприємства «Броди» зрізали аварійно небезпечні гілки, що могли полетіти донизу та потрапити на чийсь автомобіль, адже рух на цій частині дороги є досить жвавим. А це вже наслідки того, як сила удару об електромережі може спричинити пошкодження стовпа. Після того, як гілки дерев позрізали, а прибиральниці розчистили територію за невеликий термін, вдалося зняти із пошкодженого стовпа усі лінії інтернет-мережі. Далі справа залишалася за Львівобленерго, які відключили світло вздовж двох вулиць. Далі у рух пішла спеціалізована техніка, за допомогою якої витягали із землі пошкоджену електроопору та на її місце згодом встановили іншу. Зокрема, весь процес заміни зайняв у всіх більшу частину дня. Падіння дерева біля Алексу та пошкодження електроопори – це не єдині наслідки негоди у Бродах. Зокрема, неподалік від Бродівської великої синагоги, яка, до речі, дивом витримала буревій, впало дерево заввишки у 5 поверхів, яке вирвало із коренем. Пощастило, що повалене дерево стримали інші дерева, однак ризик обриву ліній електромереж та інтернету нікуди не зник і на цій ділянці.
Ми не змогли ризикувати життям жителів міста Броди, а тому звернулися до рятувальників, які нам допомогли.
Ми звернулися до 10-ї державно-пожежно-рятувальної частини міста Броди, які надали нам сигнальну стрічку, і своїми силами ми перегородили дорогу для пішоходів, аби на них не впало дерево.
Після того, коли ми обгородили сигнальною стрічкою небезпечну ділянку, почепили листок із попередженням про небезпеку, будемо сподіватися, що люди, які будуть проходити у цій зоні, точно будуть убезпечені. Нехай біда обходить нас стороною. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. О 4:53 ранку до служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу поблизу села Зброї Золочівського району на відкритій території у автомобілі ВАЗ 21099. До місця події було направлено рятувальників 51-го державного пожежно-рятувального поста селища міського типу Лопатин. На момент прибуття вогнеборців до місця події автомобіль був повністю охоплений вогнем. О 5:19 пожежу локалізовано та о 5:26 ліквідовано. На вулиці Івана Франка сталася аварія. Про її причину дізналися наші журналісти. Увага на екран. На вулиці Івана Франка біля АТП відбулося зіткнення водійки велосипеда і легковика. Як вдалося з'ясувати, водій, що мав надати перевагу у русі, виїхав на головну дорогу і не помітив, як зліва від нього їхала велосипедом жінка. Усе сталося неочікувано та досить швидко. На щастя, жінка вижила і зараз перебуває у центральній лікарні міста Броди із травмами середньої важкості. Це не перше ДТП такого роду на цьому місці, а тому ми закликаємо усіх водіїв дотримуватися безпечної швидкості та берегти себе. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. До служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Андріївка Золочівського району в будівлі магазину «Сендвіч панелей» розміром 12 на 7 метра. До місця події було направлено рятувальників 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ та місцеву пожежну команду села Бортків. На цьому ми завершуємо кримінальні Броди News. Нехай біда обходить нас стороною. Бережіть себе і до зустрічі.